Привіт! Ви на каналі ANDRIY Game, і це нова історія. Нова історія про Мелона і Епла. В Melon Playground. А, але перед початком даного відео хочу нагадати вам про лайк і підписку, а ми починаємо. Епл, давно не бачилися, а чого ти прийшов? І я прийшов об'явити тобі війну. Війну? Для чого? На! Я не, я не помер. Це, ти вдарив мене дуже сильно. Це смертельний удар. Що це таке? Я вірю в наші, наші тіла. Безсмертя. Я переможу тебе в цій битві. І того ця битва називається безкінечною. Бо вона й буде безкінечна. Серйозно? А вже ж. Починаємо. Готовий? Що? А! Ха-ха-ха-ха-ха. Ого, куди відлетів? Ну, Apple, на! Ой, ти промазав. <laughs> Ах ти ж. Ну що ж, тепер мій вихід. Коти мусорку! А, ти придавив мене мусоркою! Що? Та як ти? Хе-хе, тепер ти завжди так будеш. Та ну, ти Мелон. <laughs> Ну ти сміхотливий. <laughs> Ну добре, що я тебе ще запульнути? Зараз я тебе щось запульну. Не просто так я прокачую, я прокачаю цю міну. Мен, іди сюди. Що таке? А? Ти куди ти полетів, Мелон? А я навіть не сюди полетів. А де він? Мелон, Мелон. Де ти, Мелон? Ну де Мелон дівся? А, ось ти де. Ага. Я знаю що. Я побережу свій звичайний облік. В смысле? В смысле? Перетворення! Ха! Ну як тобі мій костюм? Ха-ха. Апо, що з тобою? Це костюм. Ну що ж моє нове тіло? Я б'ю з ним значно сильніше. А! Тут я теж поміняю. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ти що, в похід зібрався, мальок? На! Я ще дуже дорослий. На! А, дорослий він. Та ти подивись на нього.
Епл, ти де? Ззаді! Як ззаді? А де ззаді? А тут ззаді? Ха-ха-ха-ха-ха. Ах ти ж паразит. Сам ти термоїд. Пішов ти. Ну добре, тепер моя черга. Не гітара? Ти що тут грати зібрався на гітарі? Ні. На. Вау! Ай! Нормально, ти так мене тою гітару. Гітара! Вау! Ти що таке? Всім привіт, ви на каналі ANDRIY Game. І це продовження безкінечної битви. Відео не було так багато, так довго не було відео, бо у мене було навчання. Тепер у мене появився час і я його зняв. Знімаю. Тож, приступимо до самого відео. Продовження безконечної битви. Як ви вже бачили YouTube Shorts, то тут буде щось жесть якась буде. Ну що, Мен, готовий, щоб я тебе порубав? Я! Вауч! Ой. Ти я тут за... Ах! На! Ай! Ах ти ж! Ка! Ауч! О! Прям в саме серце. Ауч. Я за тобою. Ха-ха. На! Ауч, ауч. Ауч, та що ти ножик від мене не відстає? Ти геть. Дурак. Що з тобою, Apple? Нічого! На! На, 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 на. На, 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 на. На. Зараз я що зроблю? Кія! Ауч! Ау! Тепер ми з тобою одне ціле. Знищиш мене, знищиш себе.
Що за... А, ах ти ж, як ти вибрався? Це мій кузин момент. Це взагалі. Тобі зараз буде кінець повний. Мелон, не треба. What to do, what you? Його відкинули на кілометр. Ось і настав твій кінець, Мелон. Я знищу тебе і вб'ю. Хоч сказати, що пародія безсмертя вже закінчилась? Звісно, закінчилась. Це ж я тобі її дав. А тепер приготуйся до смерті. Я не дозволю тобі це зробити. Що, хто це говорить? Ах, обернись. Ти хто? Що? Опусти мене! А, що ти зробив? Не чіпай мене. О, Мелон, не бійся, я не буду тебе чіпати. Я прийшов, щоб тебе врятувати. Бо за тобою велике майбутнє. Що? Встань для початку. Розкажи, хто ти такий і що тут робиш? Я прийшов, щоб тебе врятувати. Ти потрібен в майбутньому. Рахуй, що я з майбутнього прийшов, щоб тебе врятувати. Ти з майбутнього? Отже, я все-таки переміг в безкінечній битві. Ні, наоборот, ти програв. Тому мене послали для того, щоб врятувати тебе, і ти виграв. Частково. За пару хвилин до, до появи не... За пару хвилин до появи робота. Не можна, щоб він програв. Що нам робити? Сер. Мелон скоро програє в безкінечній битві. Треба його рятувати. Що нам робити? Я лічно врятую його. І ось так я прийшов до тебе і врятував тебе. Ну, а що мені робити далі? Нічого. Живи, як жив раніше. Тільки тепер ніхто тобі не помішає. І навіть Apple. Що з ним буде? Хочеш сказати, його не було в майбутньому? Оу, так. Деякі інші люди з майбутнього можуть прийти, щоб вбити тебе. Тому я буду охороняти тебе. В тебе вдома. Вау, добре.
Знай, ти маєш вижити, бо за тобою велике майбутнє. За тобою майбутнє цілого Melon Playground. Ну а це, друзі, кінець безкінечної битви і намёк на наступний фільм на каналі ANDRIY GAME «Я із майбутнього». Так, скоро на моєму каналі вийде фільм «Я із майбутнього». Він буде у Melon Playground. Ждіть.